Вітаю, вітаю наших глядачів. Питання, звісно, хвилює всіх, хвилює воно і мене, але я би ставив питання трошки по-іншому. Ми бачимо, що Російська Федерація всебічно різними способами вимагає перемовин. Це найбільша мрія дійсно Російської Федерації і цього колективного Путіна сісти за стіл перемовин. І все. Це не гарантує не припинення військових дій, не припинення обстрілів нашої критичної інфраструктури. Це не гарантує нічого. Я думаю, що переговори для Російської Федерації заради переговорів. Показати, що ось ми ж домовляємось. І тому ми тут дві сторони, і українська, і російська, грають в одну і ту саму гру. Україна зацікавлена показати небажання Російської Федерації сідати за стіл перемовин, те саме намагається зробити Російська Федерація. Я не вбачаю в цих перемовинах е, ніякого позитиву, навіть якщо вони почнуться, і е, <clears throat> на відчуттях це просто спосіб відволікти увагу е, і продовжувати, можливо, е, вимагати для того, щоб сісти за стіл перемовин, зняти частину санкцій і, і так далі. Тобто, не давши нічого, отримати щось. Тому я би все-таки не дивився на чи вдасться, да, можна любу людину заставити робити і країну будь-що. Але що вона буде робити, сівши за стіл перемовин? Я думаю, що нічого з цього позитивного для світу і для України не буде. І вважаю, що тут треба просто змушувати до миру іншим способом, а саме е, знеструмлюючи економіку е, Російської Федерації, е, військових е, і просто знищивши можливість вести війну. Це єдиний спосіб припинити війну. Не, бо відтермінувати – це не значить припинити. Відтермінувати – це відтермінувати. А я думаю, що перемовини за собою не принесуть абсолютно нічого. Тому так, чи можна заставити? Да, можна. Я думаю, що важелі є, тим більше, що Росія сама випрошує того. Але ми бачимо заяви і Лаврова, і всіх інших, що позиції і цілі Російської Федерації такі самі, як були на початку війни. Знищення України як такої. Тому я не бачу сенсу.
Зрозуміли вас. Майстер Овене, як вважаєте, на сьогоднішній день, які міста в Україні під найбільшою загрозою?
Ну, найбільша, знаєте, не треба бути військовим експертом, яким я, до речі, не являюся. Е, і ми просто, і тут не треба бути яснобачущим, е, е, прорицателем і таке інше. І так видно, що е, російська зброя долітає по всій території України і навіть де-інде залітає на територію Польщі, Румунії і так далі. Ну, не начебто випадково, насправді, е, випробуючи ці країни, і краї... А що буде робити НАТО? Якщо ми отак залетимо випадково на територію Польщі, щось впаде, перелетимо на територію Румунії, чи зіб'ють, чи не зіб'ють. Тому, ну і повертаючись до України і нашої ситуації, я думаю, що безпечних місць, сел, місцин в Україні не лишилось. Причому не лишилось їх з початку двадцять другого року. Ну, звісно, що найбільш жаркі місця, вони вже виявлені. Я не думаю, що додається щось. Ми бачимо, де йдуть найбільш активні обстріли, де летять каби <clears throat> і все інше. Я не думаю, що щось до цього, до цієї географії, навіть якщо вони тою лавандою, чи що воно там у них є, пульнуть по Києву, якщо в них лишилася ще хоч одна, бо ми <clears throat> на, нещодавно в інтерв'ю мене запитали взагалі так досить е, ну, критично, чи переживемо ми найближчі два дні. Я сказав, що так, переживемо, і схоже, що я був один єдиний серед своїх колег, які сказали твердо, що переживемо. Ми пережили ті два дні, це було двадцять дев'ятого числа, я давав це інтерв'ю, як ви бачите, вже сьогодні дев'яте. Отже, я думаю, що в них чи лишився той ще та лаванда, чи що в них там, як воно там назив, як, як його не назви, але це зброя, яка може прилетіти будь-куди. Навіть якщо долетить кудись і впаде, це все один, ну два, ще в них можливо є, якщо є. А в принципі, я думаю, що треба про безпеку дбати, не нехтувати повітряними тривогами, дбати про старших людей, про дітей в першу чергу. Але, ну, все проявлено. Ми бачимо, де йдуть максимальні обстріли, я думаю, вони там будуть продовжуватись, і нових територій під таким же інтенсивним вогнем я не відчуваю, що будуть. А в небезпеці вся, вся країна.
Майстре Овене, власне, окупанти були буквально за кілька кілометрів до столиці України. Як ви вважаєте, чи залишається ідея Ікс в Путіна окупувати Київ, Київську область? Чи може в майбутньому найближчим часом здійснити повторний наступ, точніше спробу наступу?
Ну, якщо я пам'ятаю правильно, і нічого мені пам'ять моя не зраджує, я, я думаю, що не зраджує, то ми бачили російські війська на Оболоні і на Варшавці. Ми бачили їх в Києві. Тому, звісно, як я тільки що сказав, відповідаючи на перше питання, цілі і мрії, і бажання знищити Україну всю лишаються у нашого ворога. І ми їм просто, ну, дуже заважаємо жити щасливими. І вони хочуть знищити нашу країну в цілому. І це єдина їх мета, і якихось логічних пояснень такому бажанню. Це емоційне рішення. От, вони будуть його втілювати, поки у них будуть можливості. Тому тут треба гідру рубати е, е, на шмаття і унеможливлювати е, спроможність вести війну будь-як. Треба забрати в них навіть кам'яні сокири, луки і стріли, списи, е, і, і все, що в них там є, і шапку фюрера треба спалити, і ті храми, що вони набудували на некротичних енергіях. Ми, до речі, досліджували цей військовий храм. Абсолютно магічна історія, створена на засадах кабали, створена на засадах некротичних енергій, повна магії, підключка до системи і сітки зла, працює про, якраз на, проти України, збудована саме для ефективного ведення війни. Ну, на радість нам і з нашими, в тому числі, зусиллями, не так ефективно працює, як задумувалося. От, я думаю, що не тільки наші команди до цього приклали руку, а тим не менше, якщо так мільярди доларів були застосовані, вкладені, якщо інвестовані, якщо хочете, в війну з Україною, з, на знищення нашого народу, то я думаю, що ну, навряд чи буде, будуть зміни в уподобаннях цього колективного Путіна і його приспішників цієї країни, яку я вважаю абсолютною імперією зла. Поки ми її не знищимо повністю, поки буде небезпека і будуть виникати і терористичні акти по Європі, і по всьому світові, і будуть дошкуляти, це, знаєте, як сусід-наркоман, який небезпечний, який активний, якому не сидиться спокійно, йому щось хочеться робити, допомогти всім сусідям бути щасливим, але щасливим на його думку, таким, як він вважає собі щастя. Нав'язувати свій спосіб життя всім, агресивно досить, досить така зрозуміла аналогія. Тому я думаю, що такого сусіда треба нейтралізувати законним способом, але ми бачимо, що закони, на превеликий жаль, міжнародні не діють в цивілізації людей, значить, треба що? Змінити людство, або людство буде грати в гру, яку нав'язує сусід-наркоман. Те саме і з Російською Федерацією.